Вітаємо вас на YouTube-каналі «Банківський клуб». І в сьогоднішньому відео ми хотіли би підняти тему карток Ощадбанку, на які клієнти отримують пенсію або соціальну допомогу. У Ощадбанку звернулися з важливою інформацією до своїх клієнтів, які отримують пенсію та соціальну допомогу у банку. Часу залишилось до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Потім зняти гроші з картки буде неможливо. Ощадбанк вже кілька разів продовжує термін дії платіжних карток, але цього разу швидше за все пролонгування карток не буде. Хоча все може змінитися, але поки що такої інформації немає. Відомо, що Державний Ощадбанк наприкінці дві тисячі двадцять третього року у зв'язку з військовим ста-, становищем продовжив термін дії платіжних карток до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Так повідомляє прес-служба банку. Продовжено дію всіх платіжних карток, у тому числі і переселенців. І, як зазначили у Ощадбанку, зі слів наступне. Продовження відбувається автоматично для карток, термін яких спливає, починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року. Якщо нова картка вже перевипущена, будь ласка, зверніться до відділення Ощадбанку для її отримання у зручний для вас час. До тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року картки, у яких закі-, закінчився термін дії, продовжують повноцінно працювати. Ними можна розраховуватись у торгово-сервісних мережах, знімати готівку в банкоматах та проводити всі необхідні операції. Але з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року ці функції будуть заморожені. Пенсії та соцвиплати продовжуватимуть наруха-, нараховувати на рахунки, але українці не зможуть їх зняти, доки не пройдуть ідентифікацію та не отримають нову картку.